Називав Януковича царем і богом і вважав його надією України. Екс-регіонал та багаторазовий чемпіон світу з вільної боротьби Ельбрус Тедеєв прославився своїми олімпійськими досягненнями та бійками у Верховній Раді, але зараз вийшов на спортивну та політичну пенсію. Телеграф точка ua розповідає, як зараз живе екс-нардеп. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Ельбрус Тедеєв – уродженець Владикавказу. Громадянином України став дев'яносто третього року. До приходу в політику активно займався спортивною кар'єрою. Він олімпійський чемпіон дві тисячі четвертого року, триразовий чемпіон світу та чемпіон Європи з вільної боротьби. З дві тисячі четвертого до дві тисячі чотирнадцятого року він також обіймав посаду президента Асоціації спортивної боротьби України. У сьомому році Ельбруса Тедеєва запросили у виборчий список до Верховної Ради. Він прийшов до парламенту під прапорами партії регіонів і пішов із неї, коли партія фактично припинила своє існування. За час роботи в Раді Тедеєв жодного разу не виступав з трибуни і не відзначився своїми депутатськими запитами та законопроєктами. Проте часто брав участь у бійках. Також він глибоко поважав президента Януковича, він називав його царем і богом. Тедеєв зазначав, що Янукович – єдина надія України, яка витягне країну з економічної катастрофи. Ще Ельбрус, бувши членом партії регіонів, голосував за всі одіозні законопроєкти. Серед них були харківські угоди, мовна політика та диктаторські закони. Колишній регіонал Ельбрус Тедеєв зник із медійного простору та соціальних мереж. У дев'ятнадцятому році він з'явився у борцівських колах і відновив тренування, а двадцятого року збирався повернутися в політику. Ельбрус балотувався до Харківської обласної ради від нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Відомо, що зараз Тедеєв перебуває в Україні та підтримує свою спортивну репутацію, а також допомагає українським військовослужбовцям. У двадцять третьому році олімпійського чемпіона бачили в Києві на турнірі з боротьби, який був названий на його честь. Там брали участь відомі спортсмени та військові. Також колишній народний депутат підтримує сім'ї спортсменів, які постраждали внаслідок російської агресії, та допомагає відновлювати спортивні зали, зруйновані обстрілами. Один з таких залів був повністю відновлений в Ірпені Київської області. Ще у двадцять третьому році Тедеєва помітили біля Києво-Печерської лаври під час переходу храму у керівництво Православної церкви України. Журналістам вдалося поставити йому декілька запитань. На питання про його думку стосовно виселення У Пе Це Ем Пе він відповів словами президента втікача Януковича, що начебто представники У Пе Це Ем Пе проливають кров за Україну. У двадцять четвертому році український боєць вірменського походження Людвік Шолінян опублікував на своїй сторінці в інстаграмі фотографію з Ельбрусом Тедеєвим. Колишній політик перебував у тренажерному залі та був одягнений у літній спортивний костюм синього кольору із жовтими орнаментами. тринадцятого Квітня двадцять п'ятого року у спортивній залі імені Ельбруса Тедеєва на території Міжрегіональної академії управління персоналом пройшов чемпіонат міста Києва зі спортивної боротьби, де він був присутній як один із почесних гостей. Його називали Льоня Космос, а тепер він говорить з Богом. Леонід Черновецький – відомий український політик, колишній народний депутат та колишній мер Києва. Багато хто пам'ятає його не стільки за політичними здобутками, скільки за його дивною поведінкою. Незважаючи на те, що Черновецький давно пішов з політики і рідко з'являється в українському медіапросторі, він продовжує епатувати публіку в мережі. Телеграф згадує, як виглядав Леонід Черновецький, коли був мером Києва, та розповідає, чим він займається зараз. Майбутній політик народився у п'ятдесят першому році у Харкові. За словами Черновецького, його дід Гаврило Гончаров був племінником російського письменника Івана Гончарова. У двадцять шостому році більшовики буцімто закопали його живцем за мішок зерна в селі Волчно-Бурлінському Алтайського краю. Бабусю Черновецького репресували і вислали в Сибір, де вона жила і померла в землянці. А матір політика, з його слів, у тринадцять років зґвалтував керівний працівник ка де бе. Незабаром після народження Леоніда його батьки розлучилися. Мама хлопчика була юристом за освітою. Залишившись без чоловіка, вона віддала сина в інтернат. Пізніше, вийшовши заміж удруге за театрального режисера Азімова, жінка повернула дитину у сім'ю. Закінчивши школу, Черновецький пройшов строкову службу у внутрішніх військах радянської армії. Також молодик охороняв зону у Дніпропетровській області, а потім отримав направлення на навчання у Харківський юридичний інститут, який він закінчив з червоним дипломом. У подальшому Черновецький працював старшим слідчим прокуратури Київської області, був аспірантом і викладачем Харківського юридичного інституту, а також отримав ступінь кандидата юридичних наук. Наприкінці дев'яностих Леонід Черновецький став позаштатним радником президента України Леоніда Кучми та членом Вищої економічної ради президента. Також він був обраний народним депутатом України другого, третього та четвертого скликань. У парламенті зберігав лояльність до Леоніда Кучми, а з дві тисячі другого року переорієнтувався на Віктора Ющенка. У четвертому році Черновецький балотувався в президенти, однак набрав лише один відсоток голосів. Мером Києва політик був уперше обраний у дві тисячі шостому році, а вдруге у травні восьмого, вже як лідер блоку Черновецького. Також він був головою Київської міської державної адміністрації з дві тисячі шостого по десятий рік. Багато українців пам'ятають його неординарні заяви та дивну поведінку у публічному просторі. Висловлювання Черновецького породили багато інтернет-мемів. У ті часи політик навіть мав прізвисько Льоня Космос. Воно з'явилося після заяв Черновецького про те, що він збирається полетіти в космос зі своїм котом. Під час мерства Черновецького у Києві ходило багато чуток про його наркозалежність. Відкрито про це заявив Юрій Луценко. За його словами, Черновецький був хронічним наркоманом, що й пояснювало часом неадекватні висловлювання та дивну поведінку політика.
За даними ЗМІ, колишній мер Києва ще з дев'яностих років має грузинське та ізраїльське громадянство. У грудні п'ятнадцятого на своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що останні п'ять років проживає у курортному грузинському місті Кобулеті, де у нього є нерухомість. Ба більше, у Грузії Черновецький навіть намагався будувати політичну кар'єру та створив партію «За щасливу Грузію». Втім, вже у вісімнадцятому році політик заявив, що змушений виїхати за кордон, оскільки в Україні проти нього відкрили кримінальне провадження та оголосили в розшук. У двадцять другому році у своїх соцмережах Черновецький виправдовував збройну агресію Росії проти України. Зокрема, він заявляв, що Путін не винен у війні, а Україна мала б виконувати мінські домовленості і з самого початку віддати Росії окуповані території Луганської та Донецької області. Тоді ж Офіс Генпрокуратури оголосив Черновецькому підозру за заклики визнати межі незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях. У двадцять четвертому в мережі з'явилася інформація, що політик останнім часом мешкає в ізраїльському Тель-Авіві. Крім того, судячи з дописів та відео на його сторінці у Фейсбуці, сімдесятидворічний Черновецький вдарився в релігію. Тепер він регулярно записує відео, в яких говорить про Бога
Потому что я важен для Бога.
і рекламує свої книги «Божевільна історія» та «Фантазії про злочинне або злочини без покарання». До слова, Черновецький вже не вперше використовує релігію як спосіб прославитись та збагатитись. Свого часу він активно відвідував так звану церкву Посольство Боже, яка була найбільше ніж звичайною сектою. Вдале знайомство засновника цієї організації, іммігранта Санди Аделаджі з Черновецьким, допомогло нігерійцю запустити успішний бізнес-проєкт, який до дві тисячі другого року називався «Слово віри». Ця співпраця принесла обом величезні прибутки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.